Він кричать.
А як ти будеш відключати?
Не буду включать, нахуя.
Я хочу.
А? Скільки кричить? 10 секунд, наверное. Чу. Дерево це треба уїбати. А? Есть. Дядь Вова. Оце музика, це погано. Давай через час включиш, хай не сіда колонка. Ні, та виключи її. Ну то що мене заблокує пряму трансляцію. Що це ти кому скажеш? Правообладателям Ютуба? Або давай я трансляцію прерву потом.